Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий мініатюрний совєтський світлодіод, індикатор, можна назвати його. Чому кажу мініатюрний? Того що є такі самі, але трошки побільші. Цей порівняно з ними дитинча. Містять такі індикатори дорогоцінний метал. Срібло, е, часто попадає паладій та позолота. Тут ми бачимо срібло та всередині невеликий вміст, друзі, позолоти. Її слабенько видно, але вона є. Ніжки йдуть посріблені, а всередині йде позолота. Отакі совєтські детальки з вмістами дорогоцінних металів. Пишіть в коментарях, кому попадали такі детальки, в якій апаратурі. Буду радий. Всім дякую за увагу, всім пока.